Доброго ранку, шановні присутні. Вам надано для розгляду та погодження проект рішення про надання коштів для надання одноразової допомоги громадянам міста, мобілізованим і членам сімей загиблих. Прошу, будь ласка, підтримати.
Тут є і мобілізовані, які, да, люди пишуть, нема? Які в тилових частинах, я так розумію.
Так, так.
сто чоловік, так?
Так, Оля Михайлівна, так.
Які будуть запитання? Не буде? Давайте проголосуємо. Рішення прийнято.
Дякую. Оля Михайлівна, прошу вибачення, шановні члени виконавчого комітету, прошу вашого дозволу на внесення до порядку денного проекту рішення про зміну бюджетних призначень та виділення коштів. До міської, до міського бюджету з державного бюджету надійшли субвенції, освітня субвенція для виплати доплат педпрацівникам і е, субвенція для покращення харчування в закладах освіти. Прошу, так як кінець місяця, в нас буде небаланс по області, прошу, будь ласка, Оля Михайлівна, внести до порядку денного.
А яка сума надійшла?
На харчування вісімсот двадцять шість тисяч сімсот і освітня субвенція шість мільйонів вісімсот чотири шістсот.
Це на виплату заробітної плати.
Так. І там перерозподіл шість чотириста двадцять шість дев'яносто, перерозподіл по освітній субвенції.
Шановні члени, можна внести?
Прошу, будь ласка, підтримати.
Сонечка, повертаємось, внести до порядку денного.
Бюджетних призначень та виділення коштів. Бо кінець місяця,
Ну, зарплату треба виплачувати.
так. Зазвичай, на жаль, але в кінці місяця в держави деякі кошти вони направляють і ми змушені.
Давайте. Про включення. Рішення прийнято. І голосуємо за сам проект рішення.
Зарплата, харчування і спеціальний з бюджету розпис, спеціальна це шість тисяч міняється, ну, по їхньому розпису.
Угу. Угу. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Все, Михайлівна.
Наталія, що у вас?
Дякую.
Я теж прошу включити До порядку денного проект рішення, бо в нас е, така ситуація, що треба. Ми оголосили аукціон е, двадцять третього вересня в електронній торговій системі «Прозоро» продажі. Відбувся е, електронний аукціон в оренду нежитлового приміщення для встановлення сучасного М Р Т в К Н П Прилуцькій центральній міській лікарні.
А, це.
В аукціоні взяли участь два учасника – ТОВ «Преміскам» і ФОП Черні... е, Чорноус Іван Сергійович. Переможцем електронного аукціону визнано ФОП Чер- Чорноуса Івана Сергійовича. Відповідно до законодавства, переможець підписує протокол про результати аукціону протягом трьох робочих днів та укладає договір оренди. Е, Протокол е, Чорноус не підписав. М. Е, Затверджуємо акт про відмову переможця аукціону і після затвердження акту від підпис- ну, підписання ми завантажуємо в електронну систему і перемо- і переможцем буде другий учасник. Тобто за- заключить договір.
А якщо другий не погоджується?
Ні, він погоджується.
А чого це відмовляється?
Ну, так, по- така ситуація, коли був, був аукціон, де один дав е, вісім тисяч е, в перший крок, другий крок вісім тридцять, а Чорноус е, хотів три п'ятсот, а вийшло тридцять п'ять тисяч. Тобто за тридцять п'ять тисяч він не, хо- не, <laughs> не хоче за місяць.
А як три п'ятсот? Не там, не там, не там кому пос...
е,
Чи не там кому поставив три п'ятсот і три?
Ну, нолика добавив. е, м.
І тепер по, по аукціону він повинен платити оренду тридцять п'ять тисяч.
Так, ну він відмовляється від протоколу і, виходить, буде другий учасник. Уже за вісім тридцять. Ну, а стартова була дві вісімсот три.
І вісім, якщо стартова була дві тисячі, зараз вісім буде платити за місяць. І у вас це приміщення вже ж є?
Ну, вони все одно будуть його адаптувати під себе, ремонтні роботи робити, тому що там воно готове.
Так це М Р Т?
Так, це М Р Т, півтори Тесли, ми вже вставляли
А оце, а ми оце поставили комп'ютерний.
Це К Т. М Р Т, це яке є в місті, це нуль три Тесли для порівняння. Тому ми те приміщення, яке готове, і готувалося під ангіограф, відповідно, коли встановили ангіограф в Ніжині державний, а відповідно реперфузійний центр ще один в регіоні однозначно державний не буде, то ми прийняли рішення віддати це приміщення під оренду для того, щоб поставити, ну, для порівняння такі е, апарати, вони стоять в обласних центрах, для того, щоб мешканці мали можливість обстежуватися на якісному обладнанні. Так. Так, це буде нормальний апарат і абсолютно нормальними умовами.
Ну це різні апарати.
Абсолютно різні. Абсолютно.
От той апарат, який ми поставили, той, що досліджує.
Це комп'ютерна томографія, це більше кісткові Це більш плотніші, скажімо так, М Р Т – це внутрішні органи, мозок, от, от повністю весь.
А цей? Ага. Зрозуміло. Воно вносимо до порядку денного? Вносимо? Давайте вносимо, тому що треба. Хай заїжджають і працюють.
Про включення до
До порядку денного. Як ваш проект називається?
Читать?
Та вже звичайно.
Мгм.
Рішення не прийнято. А чому не вносимо? Така с- Ну, Яна Вікторовна, розкажіть ще раз, ну, дівчата, це треба.
Ну, немає цим потреби, ну, я все пояснила, це абсолютно все на поверхні. Є час, можливо, зібратися. Я так само не володіла інформацією, що це питання буде виноситися.
Наскільки це... Почекай, давайте розберемося, бо це аукціон.
М, Нам треба внести в
Електро...
Тоді відміняти треба повністю.
аукціон. Нам, нам треба внести цей акт, е, це процедура, це, м, тут нема нічого такого. Ви можете пі- підійти у нас ознайомитися, можемо зайти в систему. Тобто, ну, його треба прийняти, тому що нам без цього про- затвердження ми не можемо йти далі крок. Тобто,
Ну це ж ніхто не придумав.
На...
Це визначено чинним законодавством. І це треба зробити. Іначе ми не зупинимося і руху ніякого не буде. Ми ні по-новому нічого не можемо оголосити, ні далі.
наступного кроку не буде.
Так, почекайте, а оце в термінах. Можливо, дивіться, на сьогодні відпустить Олександр Іванович, на сьогодні відпустить Тетяна Миколаївна. Що в термінах?
Ну, у нас є сім днів, є. Ну, буде виконком, не буде.
Угу.
Чи ми в, у ці терміни війдемо?
Так у нас після сьогоднішнього дня ще сім днів є, чи...
Ну, сім днів, сім днів у нас є.
Оце від сьогоднішнього дня ще сім днів у нас є.
Так.
Все можна. Не будемо більш переголосовувати?
Сім є.
Є.
Все, давайте.
Ну, давайте.
Добре, дякуємо. Дякуємо.
Ніхто не проти, просто потрібно ознайомитися і запитати там треба.
Та що ж тут знайомитися? Це електронний аукціон, що тут знайомитися? Добре.